Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Хто має в нас потребу, ми завжди будем близько, бо ми велика сила, бо нас потужне військо. Але для перемоги нас має бути більше, тому хто ще не з нами, приєднуйтесь скоріше. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Я волонтер. Я волонтер.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами маємо змогу поспостерігати за процесом виготовлення смаколиків для наших захисників, які організувала пані Оксана зі своєю дружньою командою. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося зібрати таку дружну команду? З чого ви починали? Можливо, які труднощі виникали під час організації на самому початку?
Ну, що ми починали? Ми почали ще влітку, в червні місяці. Якось так спонтанно, знаєте, був волонтерський у нас пункт, де приходила допомога гуманітарна, трошки присилали поляки і привозили багато ще допомоги нам із Рівненської області, це з різних єпархій, від ПЦУ. До нашого священника, отця Олександра Дячука, приїжджали його знайомі священники, друзі, і привозили допомогу. Ми просто ту допомогу розподіляли, приїжджали хлопці, забирали її, і вони привезли якось за пару разів нам 4 чи 5 мішків муки. Гарної, вищого гатунку. Та мука стояла, стояла, це її ж треба було або розважувати в кульки. Хлопці, звичайно ж, пекти там не будуть нічого. І прийшли до такої думки: давайте щось спечемо. Спочатку думали, роздамо, нехай вдома печуть. Ну, вдома, знаєте, у когось є час, у когось немає часу. Якби разом зібратися, ну, для того треба приміщення. І так почали шукати приміщення, ну, і вирішили все-таки цю муку зробити з неї смачно і приємно нашим воїнам. Приміщення нам надав Залізко і Кравчук, наші підприємці місцеві. Вони добудували кухню біля свого кафе, але так як вони її майже не використовували, то надали нам в користування. Так що це все обладнання, це їхнє. Наші тільки продукти і Наші люди і наша праця. А як ми зібрали команду? Команду ніхто не збирав конкретно по якимсь вимогам. Це просто люди, які хотіли допомагати, які завжди приходять, допомагають. Люди самі собою підібралися. Хочу пару слів сказати про людей. Ось то Ірина Чайка робить зараз якраз ватрушечки з сиром. Вона з перших днів завжди була в волонтерській організації, вони завжди з чоловіком вдвох допомагають і на будівництві церкви, і на допомозі людям, скрізь, де що потрібно, приймають участь. Це Оксана Казмірчук, вона приїжджає до нас аж із Полохачева, вона вдова, її чоловік загинув, він загинув ще аж навесні. Да, Оксаночка, коли саме? В березні місяці. Але ж вона все одно хоче допомагати, хоче, щоб нашим хлопцям було легше, хоче вкладувати душу свою у те, що вона робить. І вона її вкладає. Наша перша помічниця, вона завжди приїжджає, не шкодує свого ні часу, ні сил. Хоча їй добиратися, я вам скажу, непросто, тому що дороги <laughs> зараз позамітало. Зв'язку у них там нема постійно, транспорт ходить погано, але вона до нас завжди приїжджає. Аліночка, наша художня школа, це вже колеги, культурний сектор <laughs> пішов. Нам художня школа і директорка, і викладачі допомагають, збирають допомогу по мірі можливості, їхній колектив. Маріна, це сусідка Іри Чайки. Вона до нас попала ще колись влітку, коли плели сітки. Вона дуже класно, до речі, вона спеціаліст у цій справі, сітки плете, вона супер. А їсти готувати, то вони всі, слава Богу, вміють. Це пані Оля. Всі називають її навіть тут тьотя Оля, хоча вона не тьотя, вона така сама член нашої команди, як і всі. Марія Васківська заховалася коло плити. Вона у нас сьогодні на жарці. Робить зажарку для голубчиків, для капусти. Вона живе поряд, їй завжди достається саме тяжке. Якщо треба допомогти, я їй дзвоню, кажу: «Маша, будь ласка, приходь на кухню, будемо щось там робити». Тому їй йти недалеко, їй часто припадають зміни такі, які, ну, людей треба обзванювати, збирати, а вона близько, ну все, Маша, кидай вдома роботу і йди допомагай. Ось така у нас команда. Хоча до нас долучаються ще Гошівська школа, педколектив, вони будуть у неділю працювати. У неділю будуть готувати, пекти, готувати. Ми вже хочемо вітати хлопців 6 числа, День Збройних сил України. Вже з неділі будемо починати випічку, будемо розвозити і готувати. Потім допомагають нам ще дітки. Ой, дітки з багатодітної сім'ї, Брус. Бабуся їх опікуном являється, їх там п'ятеро, ой, вісім дітей.
Восьмеро і п'ять уже такі старшого віку. То ці дівчатка завжди до нас приходять, допомагають. Настя і Ірина, Настеньки вже 16 років, Ірочці 15, вони завжди нам допомагають, але тільки по вихідним, тому що вони навчаються, в них навчання, отам у нас стоїть мед в маленьких баночках таких розлиті горішки, залиті медом. Ну, то вже діти вже таке роблять, тому що це кропітка робота. О. Хто нам ще так багато допомагає? Люди. Хто нам допомагає? Це наші люди. Щоб ви розуміли, он, консервація. Там в прихожій багато консервації. Це зносять всі дівчата, по-перше, і всі овручани, всі наші громадяни, скажімо так. Хто що може, допомагає. Основна підтримка — це, звичайно, від громади овруцької, від людей. Тому що без людей би ми що ми змогли? Ну, нас там, хай нас 10-15 людей таких, що активно в цьому беруть участь, готують, пакують і так далі. Але ж треба, на все треба кошти, ви ж знаєте. І для того, щоб були кошти, звичайно, потрібна підтримка громади. Слава Богу, громада в нас активна в цьому відношенні, завжди відгукується, завжди допомагають. Можна. Це наша пані Оля Зьолко, наша помічниця перша. Вона в нас називається група нарізування. Вона, бідняжка, перерізала вже всі яблука, які нам зносили люди мішками, ящиками. То все через її руки вони пройшли. Для начинки. Ми робимо начинку в маленькі булочки і в пироги. Крім того, що Оля незамінна у нас на кухні, вона ще і поетеса. Вона пише вірші, вона з задоволенням, думаю, вам зачитає, щоб всі почули. В неї цікаві вірші, цілі розповіді про життя України, про наше життя, про її життя.
Війна, війна, війна. Хлопці захищають нас щодня. Тож не втрачаю я час, готую смаколики для ЗСУ повсякчас.
Пані Оксана, ще питання. Що ви мрієте зробити після завершення війни?
Ну що, я ж підприємець, щоб ви розуміли. Мрію, щоб, звичайно, була якнайшвидше перемога, щоб наші люди оставалися живими, особливо наші воїни були живими, щоб всі повернулись додому. Хочеться дуже їх привітати, обняти, розцілувати і подякувати їм за те, що вони для нас зробили. Якщо до більш матеріального, звичайного життя, то в підприємницькій діяльності, звичайно, хотілося б щось і започаткувати, якийсь бізнес свій. Он ми з Оксаною весь час обговорюємо це питання. Нам би дуже хотілося, щоб наша команда, у кого є бажання, Надалі продовжувала готувати. Ми мріємо знайти приміщення, мати своє обладнання і потрошку випікати і займатися бізнесом. Маленький, зробити такий маленький бізнес в майбутньому для наших дівчат. Ну, в кого є бажання, звичайно, і потреба в роботі, тому що вони справжні трудівниці, хазяйки, і вже ми знаємо, хто що вміє, хто на що здатний і в кого є до чого бажання, звичайно. Отака теж одна з таких мрій. Але все одно, сама головна мрія — це перемога для нас усіх. Для нас усіх це перемога.
Після перемоги вперед. Тільки вперед.
Так що поки що разом до перемоги.
Для ЗСУ печемо ми хліб, булки, пироги, щоб домівку згадували, нас перемогою радували.